Господи, притулок мій і скеля моя, до Тебе лине моя душа в цю нічну годину, коли світ затих, але мій розум все ще блукає в лабіринтах думок. Я приходжу до Тебе, бо тільки в Тобі є правдивий спокій, якого так прагне моє серце. У Святому Письмі Ти промовляєш до нас слова, які стають якорем для душі. Спокійно я лягаю і сплю, бо Ти, Господи, єдиний даєш мені жити в безпеці. Псалом 4, вірш 9. І ще Ти нагадуєш, коли ляжеш спати, не будеш боятися, і коли заснеш, то буде солодким сон твій. Книга Приповістей, 3 розділ, 24 вірш. Господи, я тримаюся за ці слова, як за рятівне коло. Ти бачиш, як кружляють думки в моїй голові, як хвилі неспокою намагаються накрити мене. Я не можу зупинити їх сам, але Ти, хто наказав вітру і морю затихнути, можеш принести тишу і в мій розум. Я прошу Тебе, увійди в цей хаос і скажи своє владне: замовкни, перестань. Я віддаю Тобі кожну думку, яка не дає мені спати. Думки про те, що було зроблено не так, і про те, що ще належить зробити. Думки про розмови, які залишили гіркий осад, і про плани, які здаються нездійсненними. Я виймаю їх зі свого серця по одній і кладу до Твоїх ніг. Ти знаєш усе це краще за мене. Ти знаєш вирішення кожної проблеми ще до того, як вона з'явилася. Тому я вирішую не нести цей тягар у ніч, а залишити його Тобі. Господи, омий мою пам'ять своєю благодаттю. Якщо сьогодні я десь помилився, я прошу прощення і приймаю його. Якщо мене хтось образив, я прощаю і відпускаю, щоб не брати образу з собою в ліжко. Нехай мій розум звільниться від пережовування минулого і страху перед майбутнім. Дай мені благодать жити в цьому моменті, де є тільки Ти, Твоя тиша і Твоя любов. Наповни мої думки Твоїм словом. Замість тривожних сценаріїв, нехай у моїй голові звучать слова Твоїх обітниць. Ти зі мною, Ти за мене, Ти ніколи не покинеш, Ти мій пастир, і я ні в чому не буду мати недостатку. Я повторюю ці істини, поки вони не стануть голоснішими за шум моїх турбот. Я занурююся в роздуми про Твою велич, про красу Твого творіння, про глибину Твоєї милості. І в цьому спогляданні мої земні клопоти стають такими дрібними. Я прошу про благословенний сон, сон праведника, нехай він прийде м'яко і непомітно, як дар від Тебе. Нехай моє дихання стане рівним, а м'язи розслабляться під дотиком Твоєї руки.
Я вірю, що Ти пильнуєш наді мною, тому мені не потрібно тримати все під контролем. Я можу відпустити штурвал, бо Ти ведеш мій човен. Ти даєш своїм улюбленим сон, і я приймаю цей дар з вдячністю. Дякую Тобі, Боже, за цей день, яким би він не був. Дякую, що Ти провів мене через нього і дав дожити до цього вечора. Дякую, що навіть у найтемнішій ночі Ти є світлом, яке не згасає. Дякую за те, що Ти чуєш мене зараз, і Твоя присутність наповнює цю кімнату. Я довіряю Тобі всю цю ніч. Я знаю, що коли я прокинуся, Ти будеш поруч, і Твоя милість буде новою. Я засинаю не з питаннями, а з довірою до того, хто має всі відповіді. Я ховаюся під тінню Твоїх крил, де завжди безпечно і тихо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Якщо ці слова допомогли вам знайти спокій, і ви відчули, як відступають тривожні думки, поділіться цією молитвою з тими, хто теж бореться з безсонням. Напишіть у коментарях, що саме не дає вам спати, і ми помолимося, щоб Господь забрав цей тягар. Підписуйтеся на канал, щоб ми могли щовечора разом знаходити тишу в Бозі і засинати з миром у серці. Нехай ваш сон буде солодким і благословенним.